Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хто дивиться постійно карту дня, вже знає, що у нас три позиції. Якщо ви новенький, то для вас ви вибираєте інтуїтивно. Напишіть, якщо ви новенька або новенький, ось в нашій спільноті. Вибирайте інтуїтивно свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер 1. У нас тут іде паж, здається, паж кубків. Паж кубків говорить про молоду енергію, про свіженьку енергію, про, знаєте, якийсь новий початок, можливо, про беззаботність, про ваших діток, можливо. Можливо, ви сьогодні будете мати справу з вашими дітками. Можливо, взагалі з малими дітьми, з немовлятками. Ось, це можуть бути хороші новини, хороші початки, хороші новини. Це можуть бути просто легкий флірт, якесь залицяння, ось, якісь компліменти. Можливо, знаєте, вам вдасться з кимось почати розмову. Наприклад, ви дуже довго вагалися, а саме тут я так бачу, що наважилися або хтось заговорити з вами, або ви з кимось. По цій карті також можуть приходити хороші новини, позитивні новини любого характеру. Ось, карта радить вам посміхатися, дарувати компліменти, робити компліменти, ось, і бути доброзичливими. Тобто робити хороші справи. Ось якось так. Ось якось так. Карта номер 2. Тут четвірочка у нас монет, і вона говорить про стабільність фінансової ситуації. Тут не говорить про велике, мале. Ну, гроші, правда, не великі, але ця карта говорить, що наразі у вас не буде стрибків. Якраз сьогодні у вас ситуація стабілізується, тобто не буде коливатися. Ось, не буде видатків сьогодні, не буде прибутків сьогодні. А вам вдасться, можливо, сьогодні відкласти якусь суму, ну, скажімо так, в конвертик, У шкатулочку, в чемоданчик, в чулочок, у кого по-різному. Хтось, можливо, в банк піде віддасть. Ось. А ще карта радить вам притримати гроші і бажано нічого сьогодні не запланованого, наприклад, нічого такого, що не, ну, скажімо так, не купувати не необхідні речі. Тільки якщо потрібно купити щось таке дуже, що от конче треба. А так краще гроші притримати. Вам вдасться зробити фундамент чогось. Комусь, наприклад, фундамент хати, комусь започаткувати з кимось дружбу. Ось, ну ви її відчуєте. Це дуже кріпкий фундамент. Хороша карта. І намагайтеся закріпитися. Ось ця карта так і каже. Якщо ви влаштувались на якусь роботу, намагайтеся одразу ну, закріпитися. Ще, я би сказала, заземлитися. Намагайтеся сьогодні заземлитися. Карта номер 3. Король жезлів. Ця карта, от в першу чергу, зразу скажу, намагайтеся сьогодні щось організувати, щось взяти в свої руки, відповідальність за себе, організацію якогось свята. Ну, взагалі, знаєте, якось треба щось зробити. Не перекладайте ні на кого, а на себе. Якщо ви жінка, тут може бути знайомство з таким видним чоловіком, дуже атрактивним, дуже таким підприємливим, активним у соціальному житті. Ось людина, тут може бути якийсь керівник, якийсь волонтер, людина може бути потім виявитись дуже значимою у вашому житті. Ось, це така людина-вогонь, людина, яка, ну, намагає, ну, навіть і не намагається, тут людина сама керує своїм життям. Тобто тут ніхто їй не буде перечити, ніхто не буде їй, ну, я навіть не знаю, як сказати. Тобто людина дуже самовпевнена, самозабезпечена, яка твердо стоїть двома ногами на землі, скажімо так, не коливається. Ось, ну, тут людина така з амбіціями, скажімо так. Комусь, можливо, сьогодні запропонують крісло, запропонують якусь посаду. Ось, кар'єра. Тут кар'єра піде дуже вгору, можна і так сказати. Гаразд, а в когось може бути просто розмова з вашим шефом. Гаразд, до речі, може бути залицяння від шефа. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!